Картонно-паперова компанія бере початок ще з далеких тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли тут була побудована фабрика виробництва картону і планувалось виробництво пластику. У двохтисячному році сюди прийшли нові акціонери, які надали новий поштовх, новий подих виробництву. І зараз картонно-паперова компанія є лідером галузі виробництва картону і виробів з картону, а також виробів целюлозної основи і виробів з самої целюлозної основи. На сьогоднішній день в картонно-паперовій компанії працює чотириста вісімдесят працівників. Це спеціалісти і професіонали своєї галузі. Картонно-паперова компанія протягом місяця виробляє більше трьох тисяч тонн продукції. Ми переробляємо більше двох з половиною тисяч тонн макулатури і більше семисот тонн целюлози. У дві тисячі двадцять другому році ми експортували більше п'ятдесяти відсотків нашої продукції, це більше півтора тисячі тонн. Експортуємо більше ніж п'ятнадцять країн Західної Європи, це більше ніж тридцять наших партнерів закордонних утримують нашу продукцію. Успіх нашої компанії забезпечується в першу чергу людьми. Ми пишаємося командою, яка працює на сьогоднішній день, і ми любимо те, що ми робимо.
Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео. Експортуй! Укріплюй економічний фронт України!